Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі. Е, в минулому відео я вам розказувала і показувала, як в'яжеться цей візерунок гачком в стилі мозаїчного в'язання по схемі ледачих жакардів для спиць. Але є адаптовані і для гачків, там вказуються, де пров'язувати стовпчики з накидом. В общем, я вам залишу посилання на те відео, де я в'яжу цей візерунок, і я все розповідаю досконало. І під відео залишу схеми, посилання на схеми, по яким можна в'язати такі візерунки. Схем дуже багато. Раніше я в'язала їх тільки спицями, а це вирішила зв'язати гачком. В'язала по колу, розпочинала з однієї сторони, пров'язала смужку однотонну і закінчила однотонною. Потім зшила. Зшила чохол, наволочку і отаким наповнювачем наповнила цю подушку. Це холофайбер, він буває різного кольору. Ну, на той момент, коли я купувала, був тільки такий зелений, але він буває білий, коричневий, зелений, може ще якихось кольорів. Ну, я бачила три кольори: білий, зелений і, і коричневий. Так що питайте в магазинах, через інтернет замовляйте, якщо надумаєте в'язати подушки. Як в'яжеться, я вам вже ж казала, показувала в минулому відео. А зараз просто похвастушки. Рішила похвалитися, яка в мене вийшла подушка. Я її так гарненько <laughs> набила, вона така пухка в мене. Це дуже просто. Пробуйте, в'яжіть, якщо вам подобаються подушки. У мене дуже багато всіляких подушок. Я з залишків завжди в'яжу або подушки, або <laughs> шкарпетки. Ну що, на цьому буду з вами прощатися. Це коротеньке таке відео. Про, я обіцяла показати в минулому відео подушку і виконую свою обіцянку. На цьому закінчую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!